Ви чули? Під час відключень електроенергії ламається техніка. Як цього уникнути? Прийом вітамінів небезпечний для здоров'я. Не можна зливати каву у раковину. А ще дієтологи розповіли, як харчуватися під час відключень світла. Під час аварійних відключень електроенергії в Україні можуть виникати перепади напруги, через які ламається техніка. Щоб цього уникнути, фахівці радять вимикати прилади з розеток, особливо холодильники, бойлери і пральні машини. Після появи світла вмикати їх слід через 10-15 хвилин. Також варто встановити реле напруги, яке автоматично вимикає техніку при небезпечних стрибках і підключає її після стабілізації. Такі реле бувають для розеток і для електрощитка, а встановити їх може будь-який електрик. Додатково допоможуть стабілізатори напруги або джерела безперебійного живлення. Перші вирівнюють напругу, другі забезпечують резерв живлення під час відключень. А ви користуєтеся цими правилами? Дієтологи попереджають, безконтрольний прийом вітамінів може зашкодити здоров'ю. Надлишок добавок не менш шкідливий, ніж нестача вітамінів в організмі. Великі дози навіть корисних речовин можуть бути небезпечними. Наприклад, надлишок вітаміну Д може викликати судоми чи кому, а вітаміну А – отруєння або навіть смерть. Фахівці наголошують, найкраще отримувати вітаміни із повноцінного харчування і активного способу життя. Водночас більшість сертифікованих добавок проходить перевірку перед продажем, тож є абсолютно безпечними. Вчені застерігають, не варто зливати каву в раковину, адже це шкодить довкіллю. Кофеїн, що міститься в напої, не розкладається швидко і потрапляє у водойми, забруднюючи річки, озера і моря. Його сліди вже навіть в Антарктиді виявили. Разом із кофеїном у воду потрапляють цукор, молоко і спеції, які знижують рівень кисню, спричиняють ріст водоростей і можуть призвести до загибелі риб та інших організмів. Очисні споруди не завжди здатні повністю прибрати ці речовини, тому вони повертаються у питну воду. Фахівці радять не виливати каву в стоки, а використовувати її, наприклад, як добриво. Ну а якщо ви не займаєтеся садівництвом, то найкраще утилізувати кавові залишки через компост або спеціальні пункти перероблення харчових відходів, ну або просто викинувши у смітник. Під час відключень світла чи газу можна харчуватися повноцінно, якщо заздалегідь підготуватися. Дієтологи радять додавати до кожного прийому їжі овочі, фрукти чи зелень, не забуваючи про білки, кисломолочні продукти, бобові, горіхи, насіння. Йогурти та сири можна зберігати на балконі, молоко можна замінити рослинним, а для енергії додавати мед.
Простий варіант прийому їжі – гречка чи кускус із овочевим салатом, твердим сиром і консервованим тунцем. Збалансовано і ситно. Варто мати вдома гранолу, батончики, сублімовані супи або локшину швидкого приготування. На крайній випадок і таке може згодитися. Щоб страва залишалася теплою, її можна загорнути у тканину або використовувати спеціальний термос. За можливості можна скористатися туристичним пальником чи мангалом. Тепла їжа підтримує травлення та імунітет у холодний період, тому важливо споживати її саме підігрітою. До речі, туристичний пальник чи комфорка з газовим балончиком коштують небагато, а під час відключень електроенергії буквально можуть врятувати від голоду, коли увесь дім на електриці. На них не лише можна підігріти їжу, але й повноцінну страву приготувати. Тож, якщо у вас ще немає такого, варто задуматись про купівлю.